Ми не є спеціалістами, експертами в галузі, в якій проводилася експертиза. Для того і передбачено чинним кримінальним процесуальним кодексом з метою необхідності спеціальних познань в окремих галузях, залучення до кримінального провадження і експертів, і спеціалістів, які проводять, мають відповідну освіту, проходять відповідні курси і мають відповідні допуски до проведення тих чи інших видів експертиз. Тому казати, що хтось схожий, хтось не схожий, комусь здається, що схожий, комусь здається, що не схожий. А експерт, який має відповідний досвід, категорію і освіту, дав свій висновок, який відповідає вимогам чинного законодавства, тому казати, що щось є допустимим або недопустимим, з огляду на те, що комусь щось бачиться, а щось ні. Є висновок експерта, який наданий у встановленому порядку, визначеному кримінальним процесуальним кодексом порядку.
Пані Побіжанська, у вас якісь зауваження щодо перегляду даного матеріалу?
Нет, Ваша честь, я ничего не понимаю, действительно. Специалист придет, можно вопрос ставить.
Ваша честь, я прошу вибачення, дозвольте після репліки прокурора хочу зазначити, що от прокурор каже, що експерт щось зазначив. Ну, якщо вже експерт зазначає, то не може бути у мене в обвинувальному акті, що це я заносив пакет, а у вашому обвинувальному акті, що це Павло заносив пакет. Да? Тобто, ну, давайте ж ми будемо якісь трохи чесні, якщо вже не по відношенню до кодексу, то хоча б до суду.
Можна заблокувати даний носій інформації, Вікторія Олександровна, я прошу вас заблокувати той же самий білий пакет, той же самий сірий конверт.
Да.